Ассаламу алейкум, Гої. На зв'язку з вами Гої. І сьогодні ми будемо робити найкращий у світі гайд по Roblox Studio. Для того, щоб скачати Roblox Studio, гуглим Roblox Studio будь-якою мовою. Спо... Ой, не той сайт. Roblox Creator Hub. Start Creating. Ну, в мене він скачаний вже. Я думаю, ні в кого не, вик... не викличе проблем його скачати. Ми скачуємо, тако натискаємо. І він там вам вантажиться, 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 вантажиться. Так, коли скачався Roblox Studio, ми відкриваємо Roblox Studio і створюємо новий place. Оу. Ну, щось пішло не по плану. Блин, починаємо все заново. Як завжди, дурні, а, дурні, що попсували. А, вказуємо, вказуємо ваш нік, пароль. І обов'язково надіслати мені ваш пароль і нік. Я їх, я провірю пароль і нік на надійність. І так, ми відкрили Roblox Studio. Починаємо New Experience. Або якщо ви самий маленький і тупой, Start Learning. Але ми в умні, New Experience. І так, ми запустили новий place. Тут купа невідомих кнопочок. Навіть скажу, не у всіх я розбираюсь тут вам. Geometric, Physical, Model, Avatar, Test. Ну, почнемо з файл. New Control N. Робить новий place. Open from file. Відкрити вже готовий ваш place збережений. І його дороблювати. Open from Roblox. Не знаю, як там працює детально. Close place. Закрити place. Save to file.
Зберегти файли. Save to file. Save to file. Зберегти у філе. Save to file as. Зберегти у сраці. Save to Roblox. Зберегти в Роблоксі. Save to Roblox as. Зберегти у сраці Роблокса. Publish to Roblox. Публікувати в Roblox. Publish to Roblox as. Зберегти у сраці Роблокса. Advanced. Ну, Advanced. Блин, забув. Advanced. Ух. Ух. Аллаху Акбар.